Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши усе, той устав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь сказав їм: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних». Слово Господнє. Як отець Міша казав, що час реколекцій – це є святий час, тобто час, який є особливо даний Богом для кожного з нас, щоб ми перебували в цій благодаті і щоб ми чогось навчилися. Знаєте, скільки реколекцій проводжу в різних місцях, не тільки в Україні. Одну річ, яку я для себе навчився, що час реколекцій – це передусім час навернення для мене. Не знаю, як для вас, чи цей час щось дасть, чи нічого не дасть, чи Господь Бог захоче перемінити щось в вашому житті, чи не захоче, як Він вас торкнеться, чи як Він вас не торкнеться, я не знаю. Але я переконаний до того, що цей час для мене в моїй дорозі до спасіння буде дуже важливий.
Для того я б хотів би, щоб кожен з нас переживав цей час як часом навернення, тобто зміни свого життя з таким, яке воно є сьогодні, на те, яке воно може бути завтра. Я хочу, щоб Господь Бог дав для кожного з нас благодать побачити якусь іншу перспективу в нашому житті, яка може дуже і дуже сильно відрізнятися від того, що ми маємо сьогодні. І для того ми починаємо роздумувати з п'ятого розділу Євангелії від Луки. Перше, що кидається в очі, це є те, що митник сидить на митниці. Хто такий митник? Хто переїжджав кордон і хто перевозив товар, той знає, хто такий митник на кожний день. Недавно, неділі дві тому назад, до сестер кармелітанок приїхав один тір, який на кордоні чекав більше року. Митниця. Нормально. Щоб зрозуміти, хто такий митник, давайте подивимося, хто такий є міністр доходів та зборів. Чули про таке міністерство? Ага, чули таке міністерство. І про таку людину, який є міністром доходів і зборів, я думаю, що мало хто з вас думає позитивно. Може, хтось і думає. Переважно з тими людьми, з якими спілкуюся я, мало хто про це міністерство говорить добре. Для чого? Для того, що більшість населення переконана в тому, що це міністерство і цей міністр – це є люди скорумповані. Це є люди, які беруть величезні хабарі. Це є люди, які багато крадуть. Це є люди, які збагачуються на чужому горі. І для того прийняти таку людину позитивно для нормально думаючої людини є дуже важко. Я не знаю, чи це нормально, але це досить нормально. Людина, а Євангелія каже, що митник, який сидить на митниці. Тобто в цьому часі робить те, що має робити. Тобто краде, бере хабарі і обманює людей. І Ісус іде і бачить людину, яка дуже делікатно кажучи, обманює інших людей. Яка перша реакція, скажімо, нормальної людини, коли ми бачимо, коли заходимо в якесь міністерство і бачимо людину, яка в нас є реакція? Ну, я думаю, не дуже позитивна. Принаймні в мене. Знаєте, будучи священником, треба бути часами в різних міністерствах. Найчастіше це в Міністерстві культури. Для того, що наші отці, які є за кордоном, їм треба кожний рік отримувати якби дозвіл від міністерства, щоб можна було проживати на території України. Тобто, щоб не виїжджати дев'яносто днів побув і на дев'яносто виїхав, а щоб бути постійно. Коли я перший раз познайомився з людьми, які працюють в цьому міністерстві років чотири тому назад, дуже-дуже делікатно кажучи, моє враження було не найкраще. Для того, щоб отримати документ, треба трохи почекати. Якщо хочеш швидше, треба заплатити. А якщо не хочеш платити і не хочеш чекати, то можуть взагалі дозвіл не дати. І так було в минулому році у Львівській дієцезії, що одним махом не дали дозвіл сорока священникам в'їжджати на територію Львівської області. Пізніше, звісно, після скандалу, який відбувся, дозвіл дали. Але не хотіли дати. І священники сказали, що ні. І така людина. І Ісус іде і бачить цю людину. Спочатку бачить, дивіться, а потім говорить. Коли Ісус проходить, тобто коли Ісус іде, Він бачить все. І мало того, що все, ще й про кожного. Тобто ми, хто зараз тут сидимо, і ті, хто зараз займаються своїми речами, важливо пам'ятати одну річ. Ісус про нас, про кожного знає все. Хочемо цього чи не хочемо. Подобається нам чи не подобається. Ісус про нас знає все. Від тих найдобріших речей, найкращих, які ми маємо в нашому житті, до тих всіх найбільш таємних і гріховних, про які ми хочемо, щоб ніхто ніколи не знав.
Ісус бачить, підходить до нього і говорить Лука, і промовляє. Говорить, тобто нав'язує відносини. І далі говорить Лука, що митник робить дві речі. Він встав і пішов. Іншими словами, він змінив поставу свого тіла. Ще по-іншому, є один з таких з доводів того, що існує Бог, про який говорив святий Фома Аквінський, це цей, така дорога, яку він назвав дорогу рухом. Людина починає рухатися. Коли дивимося зі сторони біблійної, людина переживає навернення. Бо кожний рух, кожна зміна позиції, це означає, що людина вже міняється. Коли хтось сидить і встає, то він вже не сидить і не лежить. І людина починає переживати навернення. І тут, коли я дивлюся на цей жест Ісуса, що на початку побачив, пізніше сказав, мені пригадуються інші слова, про які говорили про Ісуса, що казали, що Він говорить з авторитетом. Тобто настільки говорить і настільки промовляє, що людина змінює свою поставу. Дві речі. Ісус промовив, а митник почув. І це також є важливо. Так само до кожного з нас, кожний день, кожної години, а більше того, кожної хвилини Ісус говорить. Питання, чи я чую? На це питання має відповісти кожний з нас. Чи я чую, як Ісус говорить до мене, як до митника? На це питання відповідьте собі самі. Якщо я чую, то маю реагувати. А якщо я не чую, то маю почистити вуха. Для того ще одне питання, яке кожен собі має задати. Коли останній раз я чистив собі вуха?
Чи вони чисті? Щоб відповісти собі на питання, чи давно, чи недавно, треба собі задати ще одне питання. Дивіться, дуже багато питань. Чи сьогодні до мене Бог щось промовив? Якщо ще до години пів восьмої нічого до мене не промовив, це означає, що сьогодні зранку я забув почистити вуха. Та того прийдіть додому і провірте, чи вуха є почищені. Бо Господь хоче промовити. Господь хоче сказати. Господь хоче, щоб кожний з нас, як цей митник, встав і пішов. Ідемо далі. Коли вони, коли вони пішли, митник запрошує Ісуса до себе в гості. І говорить Євангеліє, що справив для нього велику гостину. Питання. Коли я в себе вдома роблю велику гостину? Це мінімум декілька разів в році. Це коли в мене день народження, так? День народження там в чоловіка чи в жінки, день народження в дітей або якась важлива подія. Тоді я роблю гостину, тоді я запрошую людей, і тоді ми разом святкуємо. Да? П'ємо сто грам або двісті, да? Хто скільки там, в кого яка норма, бо в нас на Україні так часто буває, і святкуємо. І це є, в принципі, нормально. Не говорю про пиття сто грам, а про святкування. Щоб не казали, що отець на реколекційній проповіді заохочує всіх під час святкування пити сто грам. Ні. Це щоб було більш зрозуміло, більш розмальовую картину. І ми всі святкуємо, всі такі веселі. Да, бо проблема українців є одна дуже багатьох українців, що не вміємо без сто грам веселитися. На жаль, і це прикро. Я в моєму житті був тільки на одному весіллі, де не було алкоголю. Тільки на одному. Для того, що люди хотіли це весілля пережити по-божому і святкувати радістю Божою, а не своїми, вибачаюся за слово, п'яними мордами. У нас в Бердичеві кажуть, що якщо в день весілля немає бійні, значить весілля пройшло погано. І для того завжди так організовується весілля, щоб побити один одному морду. Вибачаюся за вираз, да? А для чого? Для того, що така псевдотрадиція. Треба бути настільки п'яним, щоб брат жінки бив морду чоловіку, з яким вона тільки що одружилася. Це прикро, але це є правда. Це може навіть і смішно, але це болюча правда. Але всі святкують. І так само цей митник запросив Ісуса на святкування. Слава Богу, про алкоголь немає жодного слова. Вони веселилися, вони святкували. І говорить євангеліст цікаву ще одну річ, як на мене, що були присутні під час цього святкування митники та інші. Слово «інші» в біблійному розумінні є дуже-дуже важливе. Якщо когось євангеліст не називає по імені або навіть не вказує професію, це означає, що ця група людей навіть не заслуговують уваги, щоб їх назвати. І переважно ці люди, які були з митниками, ці люди були гірші, ніж ці митники. Гірші, ніж ті, хто краде, гірше, ніж ті, хто обманює, гірше, ніж ті, хто наживається на горі інших. Вони були інші. От представте собі, Ісус сидить в групі людей, таких класних. От представте собі інше. Якби я пішов в гості до міністра доходів і зборів. Там зібралося пів кабінету міністрів і всі ті, хто їм допомагає добре керувати нашою державою. І це показали б на вс- по всьому телебаченні, по всіх каналах українських. Що б ви про мене подумали? Пішов би отець Міша, що б ви про нього подумали? А ми думали, він нормальний мужик. Дивіться, з ким він там ходить. А ми думали, він реально класний. І людям допомагає, да? І різними речами займається. І вроді би непогано виглядить. А дивіться, з ким він пішов.
І це є таке нормальне людське мислення. Перше, що зробити, це пальцем тикнути і осудити. О, подивися, да? Або коли, щоб так багато не дивитися, коли бачимо, як живуть наші сусіди, і нам це не подобається, як вони живуть, ми що кажемо? Зустрічаємося з іншою сусідкою, і що? І от вона така, як так можна? І пішло. І як дві квочки, або три, або ще найкраще цілою площадкою починаємо говорити, що вона не так вдягається, що вона в такий колір покрасила волосся, а що її діти від рук відбилися, а що її чоловік не такий, як треба, і що вся сім'я погана. У мене були інші слова, да? Але не з цього місця. І так ми собі оцінюємо нормально. Саме так сусідів, про сусідів так говоримо, про наших родичів, про наше найближче оточення. То я собі ж кажу, я представляю, я собі вчора ввечері сидів і собі представляв, якби я або отець Міша на всіх камерах пішли б за стіл з міністрами посидіти, щоб ви про нас говорили. Знаєте, я як думав, то мене в самого почали аж вуха в'янути. Що я міг би почути після цього обіду? А для чого є так? А для того, що більшість людей реагує на факти. Я це побачив. Да? І часто, коли один з одним зустрічаємося, кажемо, а ти бачила? А ти бачила? Ні, а я тобі розкажу. І пішло. Звідки народжуються сплітні? Ти бачила? М-м. Угу. А я бачила. І людина, не знаючи всього, робить висновки по тому, що бачить. Бо ці люди, які нарікали на Ісуса, як ми далі читаємо, да? Книжники і фарисеї, вони побачили, що Ісус сидить з митниками та з іншими. А вони ж не знали, що цей митник пережив навернення. Вони ж не знали, що цей митник змінив своє життя. Вони ж не знали, що митник святкує день, коли він відвернувся від зла і повернувся до добра.
І так само ці інші люди, які з ним сиділи, не знаємо, яка була їхня доля, але самий факт, що вони святкують навернення, це мені каже, що вони також змінили своє життя. Бо не може хтось прийти на якесь святкування, коли не відчуває радості. Також каже євангеліст, що вони сиділи при столі. А це вже знак спільноти, це знак спільної думки, це знак того, що люди якби крокують одною дорогою. І це класно. А ті, що бачили, то так і казали. І так часто буває в нашому житті, що ми реагуємо на те, що бачимо. А те, що бачимо, не завжди є правдою. Те, що бачимо, це тільки зовнішність. Факт, який стався. А що було дорогою цього, ніхто не знає. Колись, років тому назад, мене так здивувала одна річ. Дуже сильно. Я познайомився з сестрами, монахинями, які не носять ряс, але які головною місією є праця з проститутками. Вони допомагають, це не на Україні, вони допомагають дівчатам вийти з проституції. І на чому полягає їхня праця? Вони їдуть на вулицю, де стоять дівчата, платять цим дівчатам гроші за годину, і на протязі цієї години, стоячи іншою дівчиною, розмовляють. Яка реакція людей? Монашка до проститутки! Ужас! Так же ж не можна. Що ж вони там роблять? Так є дуже багато таких... У мене в самого була реакція, коли я дізнався. У мене в самого очі на лоб вилізли. Це було дві тисячі п'ятий рік. І думаю, нічого собі. І мені сестра каже, поїхали. Я кажу, та ти що? Не прикалуйся. Я до проститутки на катехезу. <laughs> Да? Отака реакція. <laughs> Отака реакція. Вона так на мене дивиться, каже, мальчик, розслабся. Я тобі покажу, як це робиться.
Я тобі покажу дівчат, які жили, вели такий образ життя, не ведуть, бо це дуже сильно пов'язано також з тими, хто їх тримає. Дуже важко з цього вийти, але можливо, з великими грошима і з величезною Божою благодаттю. Кажу, я не поїду. Він каже, поїхали. Ти ж маєш бути священником, подивися, що треба виходити за міри парафії і робити щось, що буде очам, людям зривати очі і відкривати язик. Я кажу, ну поїхали. Мені реально це було нелегко. Бо знаєте, в нас тут якось воно це досить сховано. В Західній Європі є такі квартали, де тільки такого типу дівчата стоять. Бідні, бо кожна з них має свою історію, але не про це. І я поїхав. І класно. Я побачив, чим живуть ці дівчата. І не раз я був, багато разів був. Я побачив історію цих дівчат. Я побачив прагнення змінити їхнє життя, щоб вони, вони хочуть, щоб їхнє життя змінилося. І також, з іншої сторони, побачив свою безрадність. Що я реально нічого помогти не можу. Крім спілкування з ними, крім шукання різних можливостей вийти з цього. Ну і багато з них є без документів, сестри їм також допомагають робити документи. І зробити таку річ, щоб якось їх вкрасти. Як неможливо відкупити, то принаймні вкрасти. Але я не хочу про них говорити зараз. Але самий факт, реакція яка? Священник до проститутки. Да, от реально, да, ваша реакція от така. І я не дивуюся, я в різних місцях про це говорив. І у всіх була така реакція, що як так можна. І для того сестри займаються цього роду діяльністю, щоб не зривалися очі у людей про священників. І йде ця робота далі. Але реакція людська є така. І тут є питання книжників і фарисеїв. Час так швидко йде, вже без п'ятнадцяти вісім. Про книжників і фарисеїв поговоримо завтра. Подивимося їхню роль в нашій дорозі до святості. І також подивимося, наскільки ми в нашому житті можемо бути книжниками і фарисеями. І хай Господь Бог дасть для нас благодать, щоб ми в нашому житті ніколи не осуджували людей і не реагували на те, що бачимо. І хай так буде. Амінь.